Доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні у нас на відеоогляді стельовий світильник з дистанційним керуванням від торгівельної марки Feron. Моделька у нас буде Shine або артикул її A L шістдесят шість двадцять. Ця, цей стельовий світильник або люстра її ще можна називати, має два роки гарантії, має регулювання яскравості, має регулювання температури світла, безпечне світло, має режим нічника, пульт керування. Ось її основні характеристики. Має яскравість чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят люмен, регулювання температури світла від трьох тисяч кельвінів до шести з половиною тисяч кельвінів. Ось такий ось світильник. Зараз ми його розпакуємо і переглянемо на нього. Іде у нас зручне пакування. До комплекту поставки входить перчатки для чистового монтажу, батарейки до пульта. Також сам пульт входить у нас до комплекту поставки. Ось такий ось світильник у нас на виході. Дана модель іде у золотому кольорі. Має ось такий ось гарний дизайн. Виконано з алюмінію. Це все алюміній. Фарбований у колір золото. Зараз ми його підключимо і будемо дивитися, як він світить. Для підключення до мережі зараз ми візьмемо кабеля. В комплекті зі світильником є зручний, зручна клемна колодка для під'єднання до мережі двісті двадцять. Будемо під'єднувати наші дроти. Так, і фіксуємо.
Є. Зафіксували. Як ми бачимо, для кріплення даного світильника у нас є ось така монтажна площадка. Ми її прикручуємо до стелі і потім фіксуємо її на гвинти. По боках у нас є обрамлення, котре має ефект колотого льду. Зараз ми підключаємо наш світильник і будемо дивитися, як він світить. Для того, щоб нам вмикнути наш світильник, ми включаємо клавішу «Вмикнути». Як ми бачимо, світильник має гарне обрамлення. Дві основні ізлучателі світла – це у нас цей кант, котрий дає матовий ефект свічення і свічення по колу. Ось це ось. Як я і казав, світильник у нас має пульт керування, тобто ми можемо змінювати яскравість, ми можемо підвищувати яскравість. Також ми можемо регулювати температуру світла. Наприклад, ми зараз можемо її перевести в теплий режим свічення, або навпаки до холодного. Також у нас є таймер з затримкою, тобто світильник буде світити п'ять хвилин, потім після цього він автоматично вимкнеться, або режим нічника. Тобто він буде світити на п'ятдесят відсотків своєї яскравості. Також ми можемо ступенями перемикати світло або половина яскравості, або максимум яскравості. Також можемо регулювати три положення по температурі світла. Це теплий колір, нейтральний колір і холодний колір свічення. Світильник дуже гарний, якісно виконаний. Це не пластик, це у нас іде, як ще раз повторююсь, алюміній. Дуже якісно все виконано. Має дуже гарний дизайн. Впишеться в будь-який ваш інтер'єр. Даний світильник можна буде замовити у нас на сайті, посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд.